Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Стадіон Спринт. Чи Стадіон Спринт? Що я стадіон? Стадіон Спринт. В цьому спринті до стадіону тобі будуть протистояти три хетчбека. Впорайся. Та без проблем. А, Ford Focus. А, і Peugeot. двісті п'ять. О, Volkswagen Golf джі ті ай. Погнали. Сам винен. До побачення. Так, у канаві. А ця ділянка мені дуже подобається, якщо бути дуже уважним. Ось так. Далі нічого коментувати. І знову ця ділянка, яка мені не подобається. Ну, а прямо буде фініш. Хоч це не пряма дорога. Подивимось, що ми отримали.
Касарик, задні вогні, рівень третій. Раз, давайте змінимо оптику. Стайлінг, аксесуари, фари. О, оце ідеально. Зато тепер по-новому виглядає автомобіль. Правда, неон ще недоступний. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!